Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, Теско.
Що ж, розпочнемо з ситуації, яка склалася стосовно мирної пропозиції Трампа чи мирного плану, це вже хто як називає. Минулого тижня у Парижі США представили Україні та європейським партнерам свою пропозицію щодо врегулювання війни та чекали на відповідь у Лондоні. Повинна була зустріч з держсекретарем Стівом Віткоффом, спецпредставником, але в останню мить вони відмовилися, звичайно, відмовилися і європейці зустрічатися. Власне, не дивно, тому що план Трампа, ну, це, як на мене, презентація, знаєте, конспекту цілей СВО Владимира Путіна, тому що це мало схоже на пропозицію взаємних поступок. Власне, знаєте, такий помічник Путіна Володимир Медінський, він приймав участь в якихось там переговорах ще на початку війни, і він запропонував вже цей план Трампа внести навіть до підручників для школярів. Ось такий план в Росії сприймається. Власне, чи могло бути інакше, чи все до цього йшло, і чи ви вважаєте план Трампа, Трамп вірить, що цими пропозиціями він зупинить війну?
Ну, давайте дамо відповідь на питання, а що ховається під словами план Трампа, і чи він насправді є, і чи був він, і що було представлено в Парижі під час попередньої зустрічі. Якщо подивитися на офіційні дані, то головний зміст розмови в Парижі зводився до обговорення запровадження безумовного припинення вогню, всеосяжного і безстрокового. І ключова проблема в Парижі виникла навколо обговорення теми військ стримування, сил стримування, як про них говорили, або, як кажуть європейці, сил охочих, чи дехто називає миротворчих сил і так далі. Більше того, з преси, пане Романе, ми дізналися, що там обговорювалося ще щось, якісь наступні пункти мирного плану. І Wall Street Journal, Bloomberg, далі Monde, Figaro, Telegraph писали про різні пункти. В усіх пресових повідомленнях, якщо уважно читати, є взаємовиключні речі. Ну, для прикладу, привожу вам. Одні кажуть, визнання суб'єктності Росії над Кримом Сполученими Штатами України. Інші пишуть, визнання Україною суб'єктності Росії над Кримом.
Тобто, насправді, це були взаємовиключені пункти, про які говорити, що це серйозно обговорювалося, не доводиться, тому що вони всі суперечили один одному. Це, скоріш за все, був витік певної інформації або вкид навмисний. Бо ще раз хочу зосередитись. Мова велася навколо теми безстрокового, безумовного, всеосяжного припинення вогню. Це підтверджено і повідомленням з Москви 21 квітня, коли запитали у Пєскова, він не коментував нічого, окрім питання те, що вони підтримують позицію Сполучених Штатів України про те, що Україна не буде в складі НАТО. Все інше, коли йому почали говорити про Крим, про окуповані території, він категорично відмовився. І цього ж числа московський фюрер на питання, про що буде йти мова, сказав, що те, що стосується припинення вогню, то ми зараз побачимо. 21 числа, це вже після Великодня, після ним проголошеного так званого великоднього припинення вогню. Він сказав, що ми подивимося в тому, що відбулося, і дамо відповідь. Тобто ще 21 числа всі розуміли, що в Лондоні має обговорюватись власне питання припинення вогню. Те, що писали преса, це писала преса. Вона писала, а ще починаючи з весни минулого року про Крим, про окуповані території, власне, те, що тиражнув Кирил Дмитрієв на своїй сторінці. І воно почало гулять, знову відновилося в пресі. 21-го ввечері прем'єр-міністр Кір Стармер зателефонував президенту Зеленському, де обговорювалося питання підготовки до зустрічі в Лондоні. Президент України Зеленський проінформував про те, що для України припинення вогню є ключовим компонентом, і тому Україна готується. Це виходить з тексту офіційного повідомлення. Більше того, з тексту цього повідомлення зрозуміло, що Україна везе свій проект. Тепер так що ж було в Парижі? В Парижі дійсно обговорювалося питання стосовно припинення вогню і окремі позиції, які стосувалися подальшого мирного плану. Це була сторінка тексту, який було представлено Вашингтоном і домовлено, що американці підготують текст, проект документу. Станом на вечір 21-го, а тепер уже зрозуміло, що й на ранок 23-го, жодного документу Україна не отримала. Не отримали його ні в Парижі, ні в Берліні, ні в Лондоні. І коли стало зрозуміло, так що будемо обговорювати, виявилося, що лише українська сторона підготувала проект документу, який стосується припинення вогню, безумовного, всеосяжного, довстрокового припинення вогню.
Власне, це свідчить про те, що Вашингтон, який не виконав домовленості, не направив документ учасникам переговорів, апріорі йшов на зрив цих переговорів. Цікаво, що, зрозуміло, українська сторона прибула із-за логістичних складностей напередодні, бо тягнути до останнього дня не було можливості, бо дорога нелегка. А от те, що стосується Берліна, французів і британців, зрозуміло, що вони в декількох годинах прибуття до місця. Тому ще в 7:30 23 числа було зрозуміло, що зустрічі відбудуться. В 7:50 вже стало очевидно, що Рубіо не буде. Як не буде і Віткофа. Тепер виникає питання. Раз ситуація така, то хто став причиною зриву переговорів? Позиція України? Пане Романе, позиція України буде оприлюднена за київським часом в 11:58 з повідомлення в X мережі Юлії Свириденко, віце-прем'єра. Через декілька хвилин з'явиться офіційне повідомлення від президента в 11:58. Стане зрозумілим, що ось українська позиція, яка зводиться в готовності вести переговорів, а американську позицію жоден з учасників так і не отримав. Бо жодного документу, хоча в Парижі було домовлено, що це отримають. Власне, по це знали вже з 21-го вечора і в Лондоні, і в Берліні, і в Парижі. І розуміли, що, очевидно, Вашингтон іде на зрив. Причому, уже як пізніше стало зрозумілим, буде робити винуватою українську сторону. В цей же день, поки в Парижі, Берліні, Лондоні зрозуміли, що американців з вищого рівня не буде, зрозуміло, що адекватно, дзеркально, так як це вимагає дипломатичний протокол, перші особи відійшли, бо вони не могли далі вести переговор з ким. Сказали, що прибуде Келлог, але це не держсекретар, це не рівень міністра. Тому міністри прийняли позицію провести нараду, бо питання ключове, яке планувалося, це обговорити, власне, сили стійкості. Не випадково. Далі в Лондоні відбулася нарада по питанню організації і введення в процес сил стійкості чи сил держав охочих і так далі. Більше того, У ці дні в Франції і в Британії проводились тренування цих сил на полігонах, які були скопійовані з фрагментів російсько-українського фронту, велися навчання. І так і планувалося, що ось розглянемо тему припинення, розглянемо тему, яка стосується забезпечення силами стійкості, їх можливість є подивитися, що це за сили. Бо насправді далі в Лондоні що відбулося? Відбулася нарада, де обговорювались, власне, цей контингент, його функціонал. Згадайте, ми з вами говорили, що в Парижі про це й велась розмова, і про це була ключова тема обговорення, яку треба було вирішити. Тоді виникає питання, так хто ж зірвав цю зустріч? Зірвали її з Вашингтона. Чому? Тому що в цей момент, поки велися ці розмови в Лондоні, вже в літаку сидів Віткофф, який летів через Париж до Москви. Ось вам відповідь на питання. Вчора він прибув на літаку, а ми сьогодні з вами говоримо, коли, очевидно, може відбуватися вже зустріч між Віткоффом і московським фюрером. А в зв'язку з тим, що ми заточені всі на реакцію Дональда Трампа, тому за чисту монету сприйнято рефлексія звукова Дональда Трампа. До неї, я думаю, я ще повернуся.
Пане Романе, так стосовно, повертаючись до Парижа, від американців стосовно Криму пропозиція все-таки надходила, на ваш погляд, чи ні? Ну, тобто оцей весь план, який зараз було оголошено багатьма ЗМІ, він не існує, ви вважаєте, в адміністрації?
Жодного плану, який би описував у вигляді проекту документу речі, про які зараз пише преса, не існує. Жодного проекту документу на цей план ні Україна, ні європейські столиці не отримували.
Ну, офіційно, можливо, так, можливо, неофіційно все-таки.
Поясню їм,
Тобто ось ми, наше бачення, тому що Трамп після цього каже, ми погодили все з Москвою, там все вирішено. Залишилася лише Україна, з якою ми нібито погодили, але ось Зеленський не хоче визнавати Крим, хоча нібито такої пропозиції не надходило. Це Трамп каже вже після Лондона.
пане Романе, і так перше, скільки раз уже Трамп сказав того, чого не існувало ніколи.
Ну, це так, у нього.
І тому перше, все, що говорить Трамп, це говорить Трамп. Це він у це вірить. А я зараз скажу як людина, яка брала участь у переговорному процесі. Не один раз. Я знаю, що таке переговори. Коли ви сідаєте за стіл і перед вами немає тексту, про що ви будете говорити? Про що ви будете домовлятися?
Тому вся оця балачка, яка ведеться зараз, на основі моментів, які виписані в пресі, я ще раз хочу це підкреслити. У Парижі питання обговорення торкалось припинення вогню, а також думок, увага, я цитую, які були представлені американською стороною стосовно подальшого питання обговорення мирної угоди. Жоден документ, жоден, я це підкреслюю, не надійшов ні до Києва, ні до європейських столиць. Не випадково зранку 23 числа Телеграф британська, вони просто не витримали і передрукували матеріал з Wall Street Journal. Чому? Вони хотіли якби загострити ситуацію, бо очевидно, що в Лондоні вже знали про те, що американці навмисно йдуть на зрив переговорного процесу для того, щоб звинуватити і Україну, і європейців. Не випадково паралельно прозвучить фраза Гегсета, а вона вчора таки прозвучала, що Сполучені Штати не можуть гарантувати безпеку Європі. Це була абсолютно чітко скоординована робота при всьому тому, що ні адміністрація Трампа, ні Держдеп так і не спромоглися підготувати проект документу. Насправді, це вони провалили вчорашній раунд переговорів в Лондоні, бо вони не мали цього документу. А тепер я відповім, чому вони не мали цього документу.
Так, що буде далі, власне, тепер, да, чекаємо.
<clears throat> Зверніть увагу на таку річ. Учора Україна оприлюднила заяву 2017 року, вже коли Трамп був президентом, коли держсекретарем був Помпео, про те, що вони не визнають і не визнають окупацію Криму, силову окупацію Криму російськими військами. Ця декларація, яка була підписана керівником Держдепу, увага, в присутності посла України і представника кримсько-татарського народу, на той момент голови Меджлісу Мустафи Джемільова, і про це дуже добре знає на той момент посол України в Сполучених Штатах Америки, спиралася на декларацію Велеса. Що таке декларація Велеса? Це та декларація, яка була прийнята Держдепом у 1940 році після окупації прибалтійських держав Радянським Союзом, де було заявлено: Америка з цього часу не визнає будь-який силовий заход, захоплення будь-якої території.
Ця позиція у Сполучених Штатах Америки базується на основі доктрини Стімсона, яка перед цим була прийнята. Що таке доктрина Стімсона? На той момент виконуючи обов'язки держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Це доктринальна позиція Сполучених Штатів Америки про невизнання захоплення територій силою, а також неможливість і недопустимість визнання цього захоплення Сполученими Штатами Америки. А тепер дивіться, що відбувається. Wall Street Journal каже про те, що Крим, а Сполучені Штати Америки визнають над ним правосуб'єктність Росії. Сполучені Штати Америки відповідності до їх же законів не можуть цього зробити. Це перше. Друге, але це не може зробити і Україна. В силу того, що це злочин кримінальний. Це дії з ознаками державної зради. За це найвище покарання в Україні. Тому ситуація виглядала так, що на момент, коли домовилися в Парижі, що американці підготують проект документу, вони вже знали. Вони не можуть писати подібні речі. І тому всі ці ігрища, які були організовані в Парижі, і Рубіо, і Віткофом, і Трампом, все це було навмисне апріорі зрозуміло, що це не буде виконано, бо його неможливо виконати. Це те ж саме, що зробив Віткоф, коли вів переговори по Ірану, коли позиція Сполучених Штатів Америки на тому, щоб зупинити будь-який процес збагачення урану в Ірані, а Віткоф дав добро на 3,6%. Розумієте, що відбувається? Їхня нефаховість убиває їх. І тому вчора нічого не залишалося робити, ніж ротяку розкривати Дональду Трампу і робити Україну винуватою і Зеленського. Хоча ніякої вини України в вчорашньому зриві немає. Винуватий насправді Віткоф, який мав би сказати в Москві, що Сполучені Штати Америки, виходячи з Конституції Сполучених Штатів Америки, не можуть іти на такий крок. Це недопустимо. Свідченням цього є, пане Романе, оце величезне повідомлення в мережі X. Це не Дональд Трамп писав. Він не вміє такі тексти писати. Він більше одного речення ніколи не писав. Виправдовуючись вже, викарабкуючись, знаходячи штучно винуватого, учора була розіграна ця п'єса. Зверніть увагу, з чим поїхав Віткоф в Москву. Що в повідомленнях? Обговорення питання безумовного припинення вогню. То де ж ділися ті умови мирних переговорів, про які він трендів попередній раз, вертаючись від московського фюрера?
Ці люди настільки нефахові, мало того, що вони вбивають Сполучені Штати Америки, вони ще й руйнують довіру до себе і створюють абсолютно нестерпну ситуацію в міждержавних і міжнародних відносинах. Ось де сіль цього процесу. І тому